Всім мої вітання! Ви на каналі БджолоLife, я Олександр. І сьогодні хочу продемонструвати, що з себе представляють корпуса другого, третього сорту. Мене це завжди питання цікавило. Я завжди вагався, коли була можливість їх недорого придбати. Як правило, такі корпуса, рамки, вони суттєво відрізняються в ціні. Як мінімум на відсотків тридцять-сорок дешевші, ціна приваблює. Але завжди думаю, що приїдуть дрова. Ну, я вам продемонструю, скажу, що вже частину я там дивився. Доволі непогана якість, нічого в цьому такого нема, навіть не дивлячись на тому, що вони двадцять п'ять міліметрів товщиною. Рамки, звісно, я не замовляв другого, третього сорту. Хто замовляв, ну, не радять, кажуть, що то дрова, як правило. А от корпуса вроді би й нічого. Особливо, якщо це буде з тридцять п'ятої доски фальцеві, то я думаю, там взагалі бомба, головне їх обробити і покрасити. Доволі якісно все запечатано, як на мене. Є, звичайно, краще, є гірше, а тут нюансів трошки сучок, але враховуючи, що вони збираються в шип, так класно скручені по корпусу, стягнуті стрічкою. Ну, в загальному якість, як на мене, досить, досить непогана. Є, звичайно, якісь і тріщини, але це буде, хто виготовляв, я виготовляв в тому числі сам вулики, то знаю, що щоб добитися в домашніх умовах такої якості, це доволі проблематично. Ну, бічні стінки тут взагалі ідеальні, не знаю, чому вони віднесли їх до другого, третього сорту. Ну, є якісь там сучки. Ну, давайте ще один нижній, можливо, зверху поставили гірший. Тобто кращий корпус зверху, можливо, всередині будуть гірші.
У всіх стінках є ручки, ну, ця доска, якщо видно, віддає синім. Кожна стінка складається з двох корпусів. Ну, тут такий сук. Ну, з того, який в мене є досвід, хочу сказати, що це все, по крайній мірі, коли я виготовляв, служило доволі непогано. Головне його прокрасити або чимось таким, щоб захищало деревину. Я думаю, все буде добре. Ну, в ідеалі проварити в парафіні, но поки я ще до цього не готовий. Також сучок, він склеєний, я думаю, все буде добре. Це взагалі ідеальна заготовка, не знаю чому. Ну, можливо, там десь якісь, тому вони його віднесли до другого, третього. Ну і тут сучок, але він лише на половину товщини, по суті. Ну, тут якийсь замальований, тут невелика тріщина. Ну, воно все буде служити, так як це підмет, скоріше всього, воно зимувати в ньому не будуть.